Суспільне випускає дитячу книжку "Хоробрі казки". Вона вийде восени. Проєкт спершу реалізували в форматі аудіоказок, які озвучили українські артисти, військові і митці. А у книжці ж будуть QR-коди для прослухування аудіоверсій казок. До "Хоробрих казок" увійшло 12 історій авторства Вікторії Мурованої та Ірини Виговської, а також ілюстрації Георгія Сагітова. З нами на зв'язку Юлія Дичук, керівниця редакції дитячого підліткового мовлення цифрових платформ Суспільного. Доброго ранку, пані Юлія.
Доброго ранку.
Ну, чому виникла необхідність видати ось ці казки в форматі книги? Звідки взялась така ідея і бажання втілити в паперовому вигляді ці казки?
Коли я почала працювати з дитячим контентом, ми зрозуміли, що ця ніша, вона справді дещо відрізняється від інших напрямків роботи з медіа, взагалі не тільки на Суспільному, тому що діти – це дуже вибаглива аудиторія, і достукатися до них – це насправді надскладне завдання. На початку ми робили мультсеріали, ми робили аудіоказки, і зараз ми зрозуміли, що це коло взагалі контентного такої пропозиції для них треба розширяти, треба виходити на нові ринки, треба виходити на нові точки контакту з дітьми, і щоб бути для них впізнаваними, щоб бути для них авторитетом, щоб вони нас любили, читали, знали. І, власне, однією з таких ідей і виникла ідея видати книжку. Ми дивились на наш проект, на «Хоробрі казки», ми бачили дуже багато захопливих відгуків, ми отримували коментарі, листи, справді, від просто дуже різних людей. Це і ті сім'ї, які виїхали вимушено за кордон під час повномасштабного вторгнення. Це багато наших зірок, які долучилися безоплатно на волонтерській основі прочитати ці казки, і самі вони отримували теж відгуки. Ми зрозуміли, що цей проект має мати якесь продовження, і це дуже логічне продовження, аби воно було на папері, в книзі, в друкованій. Тому потім ми вже почали перемовини з видавництвами, і ми дуже дякуємо АСЕ за те, що вони звернулися до нас, за те, що вони купили права на наші тексти. Це теж дуже важливий крок для Суспільного, зокрема, про продаж цих прав на тексти. І АСЕ займається виданням друкованим, яке ми, власне, вже чекаємо у жовтні на всіх наших полицях.
Юлія, ну от я бачу, в цьому змісті книги є такі назви казок, як «Місто сирени», «Воїни, котики». Як в казках продемонстрована, як в казках відбувається ось ця реальність, як вона співвідноситься із світом фантазій, як дітям ви розповідаєте про те, що зараз відбувається мовою казки, і загалом про що розповідають сучасні казки?
Я взагалі вважаю, що це була якраз така надзадача цього проекту знайти мову, як говорити з дітьми на ті теми, які їх, безумовно, теж турбують. Теми Великої війни, теми всього, що відбувається зараз навколо. Тому що варто згадати, що співавторкою цих казок є Вікторія Мурована, взагалі авторкою ідеї такого концепту, як «Хоробрі казки». І вона почала розробляти ці тексти і цих персонажів ще у березні 2022 року. А Віка багато волонтерила у Львівському фонді, вона багато працювала з дітьми, вона з ними спілкувалася. Це були ті діти, які якраз одразу приїжджали до Львова зі Сходу зі своїми батьками. І вона розповідала, ділилась, що вони ставили їй дуже багато прямих запитань. От просто підходячи до неї як до чужої людини у фонді, вони її питали про якісь серйозні речі, і так само про такі дитячі речі, як то «де мій самокат» або ж «моя улюблена іграшка». Вони сумували за своїм звичним життям. Тому тоді Віка зрозуміла, що це їм треба якось пояснювати. Ми маємо знайти мову для того, щоб це пояснити, і почала розробляти ці образи. До команди Віки долучилася Іра Виговська, теж українська письменниця, редакторка, копірайтерка. Вона допомогла їй все це оформити в такі вже великі казкові тексти. Загалом це велика команда, яку ви можете бачити так і на екрані, і в наших титрах книжкових. Багато людей долучалося до цієї співтворчості, але дуже важливі люди і частини цієї команди – це була психологиня Мар'яна Новаковська і консультантка Вікторія Бринза, тому що це ті дві людини, які давали свою експертизу, от, власне, про те, що ви питаєте, як говорити з дітьми. І як говорити з дітьми зараз, у цей важкий період, і вони давали багато слушних порад. І я дуже добре пам'ятаю, що одні з цих порад були, насправді, дітям не можна давати відповіді на ці прямі питання, які не будуть збігатися з реальністю. Не можна їм вигадувати щось таке, чого насправді в цьому світі не існує. Не можна їх обманювати, давайте скажемо чесно, тому ці казки, ми пишемо, вони дуже правдиві. Так, там є казкові образи, так, там є якісь фантастичні персонажі, але самі історії, самі концепти і самі взагалі такі лейтмотиви цих текстів, вони про правду, про те, що нас оточує, тому що дуже важливо говорити з дітьми чесно, але, як ми теж і пишемо, але дуже обережно. Тому насправді ми позиціонуємо цю книжку і цей проект загалом, ми про це пишемо, що це книжка для родинного читання, для сімейного читання, для того, щоб дорослі читали зі своїми дітками, батьки, бабусі, дідусі, старші брати і сестри, опікуни, для того, щоб
Пані Юлія, закінчується у нас уже, на жаль, ефірний час. Ми щиро дякуємо вам за анонс цієї книги. Це була Юлія Дичук, керівниця редакції дитячого підліткового мовлення цифрових платформ Суспільного.